Привіт! Сьогодні в руках в мене розумна розетка Gosund модель EP2. Чим відрізняється розумна розетка від звичайної, для чого вона взагалі необхідна? Зараз буде йти про це мова і короткий огляд про саме цю розумну розетку. Розумна розетка необхідна перш за все для того, щоб ви могли нею віддалено керувати через Wi-Fi мережу або через мережу інтернет, щоб можна було її на випадок чого вимкнути віддалено. Це в самому простому варіанті. Типу ви підключили через цю розетку якийсь утюг і вийшли з дому і забулися, і думаєте, чи ви вимкнули його, чи ви не вимкнули. Зайшли в додаток, натиснули кнопочку і розетка вимкнулася, і ваш утюг не працює. Так ви вже можете йти собі спокійно далі працювати і не перейматися тим, що утюг працює в розетці. Це самий простий варіант. Що стосується саме цієї моделі EP2, таку розетку або аналогічну можна придбати в середньому за 500 гривень в Україні. На AliExpress я добавлю посилання, подивитеся, перейдете. Стосовно цієї моделі, заявлена потужність написано 2500 Вт максимум, хоча тут збоку вказано 2300 Вт максимум при 230 вольт змінної напруги. Підключається ця розумна розетка через додаток. Додаток так само називається Gosund. Той додаток дозволяє додати розеточку цю, обрати кімнату, в якій буде у вас підключена ця розетка, і там налаштувати ще деякі параметри. Працює вона в мережі Wi-Fi 2,4 ГГц. Ось тут вказано. Не треба для неї ніяких шлюзів, ви просто авторизуєтеся в додатку. Перед тим там, звісно, необхідно зареєструватися, заходити під своїм обліковим записом і далі вже можете керувати цією розеткою. При тому, якщо розетка підключається до вашої мережі Wi-Fi, через додаток воно підключається до сервера і через інтернет можливо управляти цією розеткою. Не обов'язково бути з телефоном в одній локальній мережі. Тобто ви можете йти десь за межами будинку, бути свого і керувати або переглядати статистику по цій розетці. Розетка також веде статистику по спожитій енергії, по днях і записує, скільки кіловат годин було пропущено через цю розетку. Показує, яка поточна підключена потужність споживається, яка напруга. І в додатку є ще ряд деяких налаштувань, до яких я перейду пізніше. Зараз покажу вам, як вона працює, скільки вона у нас, наприклад, споживає в режимі очікування, сама розетка. Якщо ми включаємо розетку в мережу, ми бачимо, що вона споживає в межах 1 Вт. Якщо ми вимкнемо її зараз із розетки, побачимо, скільки вона її буде споживання, якщо вона просто в режимі очікування без підключення до мережі, до Wi-Fi.
В додатку ми бачимо, що відразу засвітився зелений значок. Написано, я собі підписав розетка. Нажимаю вимкнути, вона вимикається дистанційно. І бачимо споживання до половини вата, десь 0,5 Вт в такому режимі. Вмикаємо знову, все працює. Далі, що ми можемо побачити в меню? Якщо натиснемо на саму розеточку, ми бачимо тут кнопка Power, включити-виключити. Далі бачимо, що можна налаштувати графік, коли буде включатись-виключатись. Можна налаштувати, через скільки часу вимкнеться розетка, тобто таймер. І тут ми бачимо на цьому екрані статистику, як вона працює, показується, яка напруга зараз, яка потужність підключена і скільки струм через неї пропускається. І так як зараз нічого до неї не підключено, то тут стоїть по нулям. Зараз я підключу сюди лампу розжарювання 175 Вт і побачимо, що воно покаже. І бачимо, що споживає через розетку, споживання вказано 172 Вт. 172 Вт, 175 Вт і 0,8 А струм проходить через розетку. І таким чином, якщо взяти ось, наприклад, старі записи, якісь, наприклад, вересень, можна побачити отакий графічок, воно будує по днях і показує, скільки кіловат годин було використано на протязі кожного дня. Тобто, якщо у вас є якісь пристрої, які ви хочете проконтролювати, подивитися їх споживання в періоді, ви можете підключити через цю розетку і отаким чином зробити собі таку статистику і потім її проаналізувати. Зараз я вимкну цю лампу, щоб не мерехтів екран. Що далі можна з цією розеткою, які сценарії використання через додаток? В додатку у нас, окрім самої розетки, можна додавати різні девайси. Проте, якщо у вас вже є якась система розумного будинку побудована на Xiaomi, чи на Tuya, чи на Zigbee, то я не знаю, чи варто вам дивитися в сторону Gosund, але якщо ви придбали одну розетку для того, щоб нею віддалено керувати, то вам не обов'язково будувати систему розумного будинку, якщо ви не плануєте її далі розвивати. Для того, щоб вимкнути віддалено, наприклад, утюг чи вмикнути обігрівач, цієї розетки буде достатньо із головою. Що тут можна в додатку ще налаштувати на цю розетку? Як я вже сказав, можна розклад включення, виключення розетки налаштувати, можна таймер налаштувати, через який час розетка вимкнеться. Далі в нас є тут ще таке меню із сценарії типу автоматизації. Ми можемо в самому додатку налаштувати геолокацію, дозволити постійно відслідковувати геолокацію телефону і місце розташування де знаходиться фізично, де ви перебуваєте, щоб воно могло підтягувати інформацію про погоду. Наприклад, ось якщо я нажму на будиночок, тут зверху ми бачимо температура мінус 5, вологість і там частинки PM2,5 в повітрі. Ну, це таке, воно бере собі з своїх серверів. Стосовно того автоматизації. Ось, наприклад, сценарій у нас є if і then, тобто це звичайний алгоритм if якщо, і додаємо, значить, ми умову. Якщо ви додали локацію, то можна при зміні погодних умов вмикати або вимикати розетку. Наприклад, у вас стоїть якийсь обігрівач електричний, підключений через цю розетку, і ви можете налаштувати, якщо температура впаде нижче, там, наприклад, якихось там температура повітря буде нижче там 5 градусів, то тоді у вас буде включатися розетка. Тоді можете ще одну умову додати, що якщо температура буде вище, наприклад, 20 градусів чи там 15 градусів над вулиці, то вимикати розетку. Так само вологість, погода, по східу, заходу сонця можна вмикати, вимикати, швидкість вітру. Це що стосується погодних умов. Також тут можна додати той самий розклад, і коли зміниться статус певного пристрою, тобто можливо підключити ще якісь пристрої від Gosund, і якщо він буде змінювати свій статус, і ви тут вибираєте і вказуєте, яка саме зміна буде впливати на керування цією розеткою. Також цікавим є рішення, коли змінюється локація. Тобто, якщо ви дали доступ до свого додатку, щоб він постійно відстежував ваш смартфон, де ви знаходитесь, то ця локація, якщо вона зміниться із вашого будинку, ви вийшли, наприклад, і відійшли від нього там на 20 метрів, 30 метрів, то розетка може автоматично вимкнутися. Або навпаки, коли ви підходите додому, наприклад, за там 2 км чи за 3, розетка може автоматично вмикатись і запускати якийсь пристрій, який необхідно, щоб працював до того часу, поки ви прийдете. Тобто система дуже гнучка і, в принципі, сама розетка дуже функціональна.